Вітаємо! Божого вам благословення!
Люди часто, коли бачать зло, закривають на нього очі, говорячи, що це така традиція, обряд чи культура. Ісус говорив: «Мене світ ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі». Це відношення Ісуса до цього світу. Якщо ми не будемо стояти поряд з Ісусом, якщо ми не будемо викривати гріхи, зло і несправедливість, то наше лукавство і лицемірство буде коштувати нам дуже дорого.
Людина, яка не викриває зло, не протистоїть злу, схожа на страуса, який сховав голову в пісок, щоб нічого не бачити і не чути. Всі пророки викривали зло, яке творять люди, і їх гріхи. За це пророків переслідували, гнали і вбивали, але вони не переставали нести людям Слово Боже. Новозавітній пророк Іван Хреститель називав фарисеїв зміями, царя і його дружину – розпусниками.
Апостол Павло постійно викривав зло світу і гріхи віруючих, щоб вони каялися і виправлялися. Першого християнського мученика Стефана євреї забили до смерті за те, що він викривав їх гріхи. Для Стефана відкрилося небо, і Ісус одразу забрав його душу в рай. На гірній проповіді Ісус говорив: «Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне».
Дух Святий прийшов на землю, щоб відкрити, викрити світ в гріху, свідчити про правду та суд. Якщо в нас Дух Святий, то ми будемо робити те ж саме. Якщо ми світло для світу, то повинні світити. Якщо ми не будемо говорити правду, викривати зло і гріхи, то нам не бачити Царства Небесного.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.